Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Країна Самоцвітів. Звернула увагу на те, що вже назбиралося в мене досить немало браслетів з натуральних самоцвітів. І вирішила навіть зняти окрему передачу саме по браслетам. Напевно, спочатку трошки розповім вам, чому саме я люблю, дуже обожнюю просто браслети носити і чому я їх рекомендую. Ну, давно всім а, відомий факт, що, по-перше, чим більше маса каменю, тим сильніша його дія. Тим більше, якщо ми говоримо про захисні камені, тим більше радіус дії. Окрім того, все, що стосується захисту, це має бути форма кола. Це може бути браслет, це можуть бути буси, це можуть бути, ну, каблучки, сережки також замкнені в коло, але маса камня там суттєво менша. А от саме браслети, в них а, достатньо вагома така маса, і знову ж таки це коло, тобто це ще й додатковий захист. Ну, а зараз такі часи, що я вважаю, багато захисту не буває. І якісь захисні такі камінчики потрібно мати обов'язково. Так от, поговоримо з вами, з вами, ну, так, в двох-трьох фразах я розповім про кожний камінчик, щоб ви змогли собі запам'ятати, яка в них основна дія. Почати я хочу з агатів. Дивіться, маю такі великі браслети. Дуже вони мені особисто подобаються. Дуже класні агатові браслети. Агат, він взагалі вважається таким чоловічим камнем більш. Але якщо жінка має такий, знаєте, впертий чоловічий склад характеру і впевнено крокує до намічених цілей, то агат вам в допомогу. Це камінь добробуту, камінь багатства обов'язково, камінь, який допомагає приймати важливі рішення і такі, знаєте, правильні рішення. І, звісно, агат – це камінь захисту. Однозначно, від всіх, коли я говорю захист, я вже а, маю на увазі, що захист від, від всього, в принципі, прокльонів різних, там, гадостей, гидоти, яку дуже люблять в спину щось сказати, таке.
Так, ось такі браслетики. Маю декілька. Вартість одного шістсот п'ятдесят гривень. Маса тут така суттєва. Покажу навіть, як на ручці. Сама так, такий маю, такий ношу. Виглядає він ось так. Дуже класні, подобаються мені, рекомендую. Ще з агатів є ось такий один браслетик залишився. Але то, також такий миленький-миленький. Дивіться. Цей браслетик коштує чотириста п'ятдесят гривень. Далі. Яшма. Унакіт. Ця яшма мені, чесно кажучи, ну, ну вкрай подобається. Я не знаю чому. По-перше, тут таке ще поєднання кольорів. Зелений з червоним, з рожевим. Такий він гарненький, цей браслетик. Ну, дуже подобається. Яшма має дуже потужну енергетику. Це камінь успіху в бізнесі, це камінь кар'єрного зросту, рісту, це камінь, що допоможе вам тверезо оцінювати ситуацію, в яку ви потрапили, швидко вирішувати будь-які проблеми, а також відгороджуватись від стресових ситуацій та зовнішнього негативу. Яшма також є захисним каменем, який буде давати вам додатковий захист. Ось така. Класно. Далі, лабрадор. Я, до речі, сама ношу. Можна носити на зап'ясті. Кому як подобається. Тут вже ваш вибір. Ось так можна носити. Я ношу повище. Чому? Для того, щоб коли я виконую будь-яку хатню роботу, то що, щоб він мені на зап'ясті не заважав. І, в принципі, я так і сплю з камнями, з, саме з браслетами, я їх просто вдягаю повище на ручку, і вони мені не заважають. Отже, лабрадор. Тут, до речі, ще цей камінчик такий з іризацією. Тут є їх декілька таких з іризацією. Люблю лабрадори. Тут, знову ж таки, потужний-потужний захист від будь-якого і зовнішнього негативу, від магічних атак і тому подібне. Він е, здатен активувати дар передбачення, розвинути вашу інтуїцію. Камінь абсолютно точно на удачу, заспокоює. В принципі, як будь-який місячний камінь, він відноситься до польових шпатів, до місячного каменю, він заспокоює. І також допомагає в прийнятті правильних рішень.
Лабрадор коштує шістсот гривень. Ось такий. Сердолік. Сердолік, ну, абсолютно світлий, сонячний камінь. Камінь, що вас буде заспокоювати, пом'якшувати гнів. Також сильний, потужний захист від темних сил, від зглазу, від заздрощів. Ну, в принципі, який камінь не візьми, от чесно скажу, всі мають захисну дію. Камінь на матеріальне благополуччя і на удачу. Такий. Нефріт. Ага, не сказала, сердолік, вартість таких браслетів триста п'ятдесят гривень. Нефріт. Маю два. Ось такий трохи ширший і менший. Нефріт – це камінь безсмертя. Це найшанованіший камінь Сходу. В Китаї взагалі вважають, що нефріт – це панацея від усіх хвороб. Це нирки, це шлунок, це кишківник, позбутися нічних кошмарів, нормалізувати сон. На Сході про нього говорять камінь мудрості, вічності, неба та землі. Додає сили та енергії. Цей браслет коштує чотириста п'ятдесят гривень, цей триста п'ятдесят. Такі. Лазурит. Такий цікава така тут ще моделька, така форма цікава. Я чомусь називаю її кісточка. На кісточку схожа така. Камінь, що буде притягувати в ваше життя позитивні зміни. Буде від вас відганяти нещастя. Тим людям, хто хоче кардинально змінити своє життя, але ну, боїться приймати серйозні рішення, варто придбати саме лазурит як оберіг. І е, додасть також вам сміливості прийняти всі зміни, які будуть надходити до вашого життя. Такий браслетик коштує триста п'ятдесят гривень. Так, що маю ще? Содаліт. Ось такий содаліт. Схожий на лазурит, інколи їх плутають. Але це два різних камінчика. Це содаліт, це лазурит. Содаліт. Камінь внутрішньої гармонії. Розвиває інтуїцію, відновлює життєві сили, зберігає молодість і знову ж таки захист, захист і ще раз захист. І лазурит також має захисні властивості, і содаліт. Такі браслети коштують чотириста п'ятдесят гривень. Тигрове око.
От я показую вам зразу і тигрове око, і бичаче око. Тигрове око однозначний оберіг, дуже потужний оберіг. Це а, камінь, який утримує від емоційних всплесків. От для таких емоційних людей він буде згладжувати ваші емоції. І ще в нього є така дуже цікава якість, мені <laughs> особисто дуже подобається. Він віддзеркалює негатив. Також камінь союзник бізнесменів. Ще талісман небезпечних людей, що займаються небезпечними професіями. Ось такі два браслетики. Тигрове око чотириста п'ятдесят гривень коштує. І бичаче око триста п'ятдесят гривень. Такі. І ще покажу останній рожевий кварц. Ну, це абсолютно такий жіночий камінь з м'якою енергетикою. Він здатен зцілювати душевні рани. Мінерал буде підтримувати свого володаря, допоможе йому знайти кохання та спокій. Також допомагає при, при жіночих хворобах. Вартість такого браслету чотириста п'ятдесят гривень. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть приємні коментарі та долучайтесь до моєї Viber-спільноти, де ви зможете подивитись наявність та ціни прикрас з натуральними самоцвітами. Мирного неба і до зустрічі!